Починаючи з епідсезону захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції в місті, перехворіло всього 5900 осіб, з них 2570 осіб – це діти віком до 14 років, тобто 21% від загальної кількості дітей, і 2520 – це дорослі, тобто 7%, 7,9% від загальної кількості населення. Тобто така от картина в цілому по захворюваності по місту. Що стосується минулого тижня, значить, в період з 29.01 по 04.02.16 року всього було зареєстровано 394 випадки захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Ну, відповідно до епідпорогу є незначне перевищення на 4%. В порівнянні з минулими тижнями ми спостерігаємо значне зниження захворюваності на грип та ГРВІ, особливо серед дитячого населення. Тобто, ви всі пам'ятаєте, було перевищення у нас на 60%, потім 40 було, потім 28, і зараз маємо 4% перевищення епідпорогу. Тобто є тенденція до зниження захворюваності. Тобто, враховуючи дану ситуацію, ми пропонуємо з наступного понеділка відновити навчальний процес в закладах, в загальноосвітніх закладах міста, але в свою чергу продовжити проведення карантинних заходів по організаціям міста.
Ну, важливо то, що за минулий тиждень у нас йде дійсно зниження захворюваності. За тиждень ми маємо 387 випадків ГРВІ і 7 випадків зафіксовано грипу. Хочу сказати, що найбільш складна, можливо, ситуація — це ускладнення ГРВІ, грипу. От, тому на сьогоднішній день у нас в стаціонарі лікується 17 хворих з ГРВІ, з них 14 дітей до 18 років, одна вагітна. І в нас на сьогоднішній день в загальному лікується 46 є випадків по пневмонії, з них 17 у дітей. У нас на тому тижні було 54 випадки пневмоній, зараз іде деяке зниження, 46. Тобто ви бачите, що найбільше ускладнення, яке дає дане захворювання грип, ГРВІ, це є пневмонії. І доволі в деяких випадках тяжкі пневмонії, практично у нас два хворих постійно на лікуванні в реанімаційному відділенні. Хоча в загальному динаміка вже йде позитивна.
Ми пропонуємо в зв'язку з таким зниженням захворюваності у дітей відновлення навчального процесу в школі.
З урахуванням інформації та за результатами обговорення питання порядку денного постійна комісія вирішила: управління освіти виконавчого комітету Кузнецовської міської ради відновити навчально-виховний процес у загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах з 8 лютого 2016 року. Спортивним школам, секції та басейни відновити відвідування для дітей шкільного віку з 8 лютого 2016 року. Керівникам підприємств, організацій, установ, малих підприємств та господарських товариств різних форм власності продовжити проведення карантинних заходів відповідно до плану профілактичних заходів щодо попередження захворювань на грип та інші гострі респіраторні захворювання в місті Кузнецовську на 2015-2017 роки з 8 лютого 2016 року та відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення підготувати розпорядження міського голови про відновлення навчально-виховного процесу в навчальних закладах, позашкільних закладах міста та відповідно продовжити карантинні заходи для всіх підприємств, установ, організацій міста.